Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо продовжує погрожувати Україні через те, що та не продовжила з Росією контракти на транзит російського газу. При цьому стверджуючи, що його погрози – це можливість показати, як має поводитися лідер суверенної країни. Нещодавно Фіцо написав листа голові Європейської ради Антоніу Кошті та президенту Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн, у якому скаржився на відмову України продовжувати транзит російського газу після 2024 року. Тепер же, за його словами, Словаччина може припинити будь-яку гуманітарну допомогу нашій країні, скоротити або скасувати допомогу для українських біженців у Словаччині, або припинити постачання електроенергії у надзвичайних ситуаціях.
Разговор идет не только про внутреннее потребление газа Словакией, но и про реэкспорт и дальнейшую перепродажу соответствующего голубого топлива в других странах.
Російський газ для Словаччини не просто паливо, а певний політико-корупційний інструментарій, який змушує лобіювати промосковську політику у Європі.
Я отмечу, что как только был остановлен транзит территории Украины российского газа ввиду завершения пятилетнего контракта, Министерство экономики Словакии прямо заявило, что они были готовы к такому варианту, что они имеют необходимое количество газа в газохранилищах.
Незважаючи на те, що Словаччина навіть пропрацювала альтернативні шляхи постачання російського газу, Фіцо продовжує погрожувати Україні. Також він зазначив, що на політичному рівні його країна, якщо вона не матиме іншого виходу, може використати право вето на низку рішень у Європейському Союзі.
В данном случае Фицо выполняет роль подрывателя общеевропейской энергетической политики, которая состоит как раз из необходимости отказа от российских энергоносителей, как газа, так и нефти.
При цьому про звірства, які творить Росія в Україні, словацькі політики замовчують. А тепер Словаччина ще й планує відправити делегацію на чолі з віцеспікером парламенту Андрієм Данком до Москви. Українська сторона закликає Братиславу утриматися від контактів з агресором.
Но опять-таки Фицо — это и близко не Орбан. У Фицо есть проблемы непосредственно в Словакии и большая вероятность досрочных парламентских выборов, потому что в Словакии продолжается определенная ритмичность сменяемости власти, и это точно не аналог какого-то Фидес в Венгрии, который там десятками лет у власти.
Тим не менше, всі погрози Фіцо можуть легко розбитися через ту саму внутрішньополітичну ситуацію, де з його антиєвропейською позицією може не погодитися його ж народ.